Будеш лежати на смертному ложі, а навколо будуть примари мрій, ідей, здібностей, даних тобі життям, але ти не переслідував їх. Ти не діяв відповідно до цих ідей, ти не користувався цими дарами, ти не використовував ці таланти. А вони дивляться на тебе, лежачого на ліжку, з обуреними очима, кажучи, що ми прийшли до тебе. Тільки ти міг дати нам життя, а тепер ми повинні поховатися з тобою. Якщо ти помреш сьогодні, які мрії, таланти, здібності, подарунки, ідеї помруть з тобою? Знати себе – найбільший подарунок. Ти можеш дати себе насправді. Ми всі проводимо багато часу з іншими людьми і речами у житті, але не інвестуємо часу, щоб пізнати себе. Коли хтось хоче зустрітися, знайдеш для нього час. Коли ти знаходив час для себе? Як ти дізнаєшся, чого хочеш? Якщо у тебе бізнес, ти знайдеш час, щоб зрозуміти клієнта, з'ясувати його бажання, щоб надати найкращий сервіс.